Привіт усім, хто хоче навчитися писати літеру В. Блакитні літери В – це друкований варіант, а червоні – прописний. Сьогодні ми будемо з вами прописувати літеру В. Зверніть увагу, що мала літера В може прописуватися в двох варіантах. Це залежить від того, яка літера йде далі після літери В. Ну що ж, розпочнімо. Починаємо писати малу літеру В з верхньої рядкової лінії, прописуючи елемент, який ми вже з вами вивчили, це верхня петля. Не доводячи до нижньої рядкової лінії, повертаємо і закриваємо овал. Ось так. Спробуємо ще раз прописати. А зараз спробуємо прописати літеру В малу, тільки відкриту, відразу із з'єднанням. Дописуємо ось до цього моменту і далі робимо ось такий рух. Спробуємо ще раз. А зараз ми спробуємо прописати велику літеру В. Будемо починати з міжрядкової лінії, прописуючи елемент, який ми також вже знаємо. Це гачок або пряма похила лінія із заокругленням вліво. І потім припишемо зверху два півовали. Спочатку перший півовал, і він буде трохи меншим, ніж другий, і другий півовал. Ось так. Давайте спробуємо ще прописати.
Гачок і два півовали. Подивіться, як чудово в нас вийшло. Тренуйтеся, бажаю всім успіхів!